Всім доброї години. На протязі декількох останніх місяців проводив такі зміни в годуванні. Зараз я вам покажу, що саме змінювалось, і саме головне, навіщо це все робилося. Так? В першу чергу, щоб покращити приріст звіра, в першу чергу. Ну і по-друге, якось спробувати потім туди надалі, після певного результату, спробувати здешевити даний раціон харчування звіра. Найкращий результат ми зрозуміємо в першу чергу по молодняку, тому що він отримав ледь не свого, як то кажуть, народження. Годування було в нього так, саме таким, яким я вам покажу надалі. Тому от якраз це буде самим таким найкращим результатом туди надалі. Подивимось, як воно буде. Ну а зараз перейдемо до самого годування. От їсть дієтичний продукт. Шкірку від банана. Ясна річ, на такому годуванні кілограм в місяць не буде. Але побалувати себе коханого раз на місяць йому можна. Вони таке поїдають. Раптом у вас буде зайва шкірочка. Їдять. Отже, перед вами зварене зерно. Що сюди входить? три кілограми ячменю, півтора кілограма пшениці. Кукурудза в даному випадку бита. Подивіться на її якість. Далі горох сімсот грам. Далі макуха соняшника. Так, соєвий шрот триста грам. Далі жом гранульований От він вже залитий водою на півтора кілограма жому. Ну, виходить повне відро. Заливати водою, виходить повне відро води. З жомом тако. Так, до цієї всієї суміші жом, зерно і ще один кілограм висівки. Відходи вони якби пшеничні. Хто як називає, отруби, отаке. один кілограм до цієї всієї маси, що я вам показав, додається. сто грам дріжджі кормові і п'ятдесят грам рибне борошно і двадцять грам трикальцій фосфат. Оце все ретельно перемішується і дається. Додатково сіно. Сіно з суданки в цьому році. Ну і солома підстилка. Такий раціон харчування. На найближчі півтора місяці був, якби крайній місяць я вам показав зважування звіра. Результат я задоволений, в середньому це кілограм. Тому якщо хочете мати приріст звіра кілограм, то таке годування підходить. Що змінював в період першого місяця, після першого місяця, так? Замінив, додав більше висівки, а зменшив пшеницю. Оце перша, яка була зміна. Друга зміна — соєвий шрот. Там грам на двісті також коригування зробив, соєвий шрот е, зменшив, а збільшив макуху соняшника. Там відсоток протеїну орієнтовно соняшникова макуха, це смажена, це тридцять відсотків, а соєвий шрот, ну, сорок відсотків є. Але в ціні, е, перейдемо до ціни, тому що це ж також кусь-кусь гризь-гризь трошки є. Зараз перейдемо до самої ціни за лютий місяць, відповідно, вже березень, але я думаю, все одно це буде актуально. Так, ну по останній закупівлі багато кого, я думаю, зацікавить. Соєвий шрот, я його за дев'ять років вводжу в раціон вдруге. Один раз я то навіть не рахую, що то вводилось, тому це так по-серйозному ледь не вперше, так? <coughs> Значить, ціна вісімнадцять гривень двадцять копійок соєвого шроту у нас. Макуха смажена сім гривень. Тут нормально з ціною, вважаю, це доволі добре. Кукурудза п'ять гривень вісімдесят копійок.
Жом був одинадцять п'ятдесят, став одинадцять тридцять, аж на двадцять копійок, ніби, ну, таке. Ну і висівка, от висівка пшениці, дивіться, порівняємо з самою пшеницею, висівка знайшов по чотири, але була і дешевше, чотири гривні кілограм. Е, було і три п'ятдесят довгий час, але коли я надумав, то, як завжди, вже трішки пізно. Е, я думаю, це не тільки в мене так, ну, буває. Пшениця, якщо порівнювати пшениця, так і висівка з пшениці, тому десь гривень шість орієнтовно. Хоча я брав ще на початку осені, ніби по п'ять. <coughs> Так. Ячмінь також, воно все, в принципі, зараз весна, воно все набирає в ціні, але... Так, що іще такого? Гляну вам по накладним. Горох, горох сім п'ятдесят. Дроблений, а січка горох шість. Тобто, як різниці, як такої, я не знаю, там, я думаю, відсоток невеликий. Саме головне, що там є білок і протеїн, там близько вісімнадцять відсотків. Це те, що дає на приріст в першу чергу, щоб ви собі знали. Є таке. Ну, от ніби такі самі основні корма, ціни пробіглись. Ніби є. Скажу, що цей дядько, який дванадцять сімсот, двадцять дев'ятого нуль першого був народжений, двадцять другого року, через місяць, скажімо так, прийшли нас рятувати, освободителі, тому раціон у них був не дуже. Їли вони в мене, значить, ячмінь і пшеницю близько півроку. Трішки там було рибного борошна і дріжджі кормові, десь, мабуть, на декілька місяців. І, скажімо так, зернових все закінчилось. Тому їли вони тільки ячмінь і пшеницю. Е, основну, основний свій період росту даний самець, от я за нього зараз і говорю. Так? Е, сказати, що поганий приріст, ну, це найкращий з тих всіх, що було вісім штук. Це всього самця дійсно найкращий приріст. Тут я не буду приховувати цього. <coughs> Далі. Змінив годування тільки вже після нового врожаю, там потихеньку з'явилась кукурудза, горох ви самі бачили, я ж кажу, той, хто дивиться канал, тому я не буду багато розповідати, бо людина бачила, навіщо з пустого та в порожнє повторювати одні й ті ж самі слова. А от останні місяці крайні, бачите, який приріст звіра. Я повторю знову ж таки, для різних груп звірів, а їх є чотири п'ять, хто як там дивиться на це все, є різне годування. Його можна знайти як якимсь таким середнім, оптимальним для всіх, а іще краще для кожної групи звіра окремо. От цей самець, от він зараз тиждень, мабуть, як сам.
Тобто він в стані спокою, йому не потрібно давати величезну кількість протеїнових кормів, щоб він набирав. Це його дуже хороша маса у своїх тринадцять місяців, ледь не тринадцять кілограм. Тому я вважаю, що йому не потрібно. Ото шкірку бананчика, так, це в принципі таке, як то кажуть, на десерт йому дав. В принципі, з цінами на зерно ознайомив, з тим, що входить в раціон харчування моїх нутрій, ознайомив, показав. Будуть запитання, пишіть, можливо, на основі ваших запитань я зроблю наступне відео. На цьому все. Всім дякую за увагу і будьте здорові!